Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Зараз буде огляд ось такої конячки. Це мототрактор shifeng SF244R. Повнопривідна модель на 24 кінських сили. R означає, що радіатор встановлений в нього спереду. На досить високій гумі і повному приводі, як я вже сказав. Двигун в ньому дизельний SF138-2. Також має рідинне охолодження. Піднімаю капот. Так, бачите, є радіатор з вентилятором і дифузором. Привід в ньому ремінний, 4 ремені. Передня гума 6х16 R1. Задня 9,5х24. Передній мост. Погляньте, якого типу. Дешево та сердито. Є передній противаг. Закриваємо капот. Ось так. І на завіси. Вихлопна вища за водія, тобто ви не нюхаєте вихлопні гази. І перейдемо до навісного обладнання Шифенга. Воно по заводу витримує 320 кг. Погляньте на перевузли та з'єднання. Є, бачите, щиток від валу відбору потужності, він тут також є на одну швидкість. Трьохточка, звісно, і ось масляний бачок. Бачите, таким чином виконаний. Задні стопи вже йдуть світлодіодні. Це модель 22-го року. Ну, до нас вона приїхала в 22-му році, можливо, випустили ще в 21-му. Приборна панель мінімалістична, всього-навсього три прибори. Ну і хватить. По місцю оператора погляньмо. Досить просторо. Сидіння стандартне, на пружині. Бачите, є місце для розетки під причіп, а вона в комплекті немає, тільки ключ. Зрозуміли. Тобто самому потрібно докупувати. Сідаємо.
Педалі розташовані не в звичайному образі, тобто щеплення, акселератор і тормоз, роздільна педаль. Блокування заднього диференціалу у нас немає. Є повишені і понижені і 4 передачі. 4 плюс 1 на 2. Рычаги з правого боку та з лівого. Декомпресор ось. КПП в зручному місці зроблено, щоб не тре нога по ньому, коли їдете. І також ремені добряче такі в стороні. Сидіти на ньому зручно. Кермо також адекватне. Управління світлом під кермом знаходиться ось. Та ось сигнал. Ні, це аварійка. Ось. Це сигнал. Ні? Ні, а де сигнал? Стоп. А. Не підключений. Ну, і таке буває. Також не докрутили, я бачу, ручки. Але я думаю, перед відправкою докрутять. Особливість даного мототрактора в тому, що він досить потужний, має повний привід і нормальну коробку передач. 4 передачі відповідно. Просторний всередині, велика гума. Тобто він абсолютно нічим не поступається міні-тракторам з такими ж характеристиками. І ціна його сьогодні 5400 доларів. Ось за цим номером телефонуйте, можете його замовити з гарантією і безкоштовною доставкою. Оплата на місці. З вами був Євген. Дякую, що додивились відео до кінця. До побачення. Слава Україні!